На зараз до вашого відома, друзі, засідання виконкому, а не просто розмова на вулиці.
Ну, двісті чоловік е, скритого ринку на дворі стоїть.
На засіданні, на, на засіданні я ж сказав, що ми зараз вживаємо всіх заходів для того, щоб розірвати договір оренди. Далі ми уповноважимо, уповноважимо. Я думаю, що до шостого числа ще допрацюємо питання, що я кажу, що створена буде робоча група. Хто буде управляти ринком? Ринком. Розумієте? Но не ті люди, які до цього часу це робили. Однозначно. І ви будете платити офіційну плату, без ніяких поборів і без, без того стенду, розумієте, який я вже встиг побачити, ще десять хвилин ще мав часу, я встиг побачити.
І всі за.
Це е, кошмар. Прошу, пане Любомир.
Виходячи з цієї ситуації, я би все-таки хотів, ну, звернути увагу на те, що треба розглянути, що твориться на інших ринках е, нашого міста. Якщо така ситуація твориться на інших ринках, е, то я думаю, е, так само треба буде приймати відповідні рішення нами як виконавчим комітетом і як сесією міської ради. Е, А те, що стосується сьогоднішнього голосування, звісно, я е, буду голосувати так, як будуть е, голосувати представники від партії «Свобода» і «Батьківщина», так як на всеукраїнському рівні ми є союзниками і партнерами.
Е, зрозуміло. Ну, е, пане Любомир, ми домовляємося про одну просту річ. Це питання, е, воно ще буде мати своє продовження, тому що крім того, що можливі якісь судова тяганина з торговим сервісом, хоча є варіант врегулювання цього питання, врегулювання цього питання, бо я сьогодні, я не знаю, чи ви бачили відео, ну, я дивився на дудку, ну, це, знаєте, от, е, не хочу коментувати навіть. Але е, є ще одне важливе питання. Є судові спори зараз, судові спори зі сторони облспоживспілки до міста по цьому ринку. Розумієте? І це теж непросте питання. Але в мене є своє бачення, як його вирішувати. Попробуємо його вирішити. Але зараз саме головне, людям це все набридло. Оці побори, це е, ставлення як до худоби. Якщо людина там м'ясо хоче продавати, а, а їй кажуть на, на три букви, розумієте, до жінки. Тобто людям це все набридло.